Так, посилочка AliExpress. Замовила я дитячу переносочку. Зараз подивимось, що нам приїхало. О, це вона. Так упаковано. Переноска. Ну, мені здається, що матеріал якісний, хороший, на перший погляд. Зараз роздивимось. Ось є якийсь опис. А, це типу тільки для клієнта відірвати можна. Ну, перевірка, що не було в застосування, використання. Оце таку річ я замовила. Переноска. Так, щось у нас тут є на липучках. Так, ну мені здається, все тут в нормі. Тут це вішається наперед. Оце защіпається на спині ручки. Сюди дитинка сідає. Ну, мені здається, що годна річ. Можна замовляти, має такий непоганий вигляд досить. У мене ще дитинка маленька, я думала, що буде йти 2 місяці з Китаю, але пройшло за 10 днів. За 10 днів вперше я так отримую посилку. Це просто круто. Оця штука ще закривається. І тут ось якісь попередження. Ну, в общем-то, я задоволена доставкою, посилкою, якістю. Ну, подивимось, будемо носити. Подивимось, що воно там буде.
Я купила ось це 18 листопада, по-моєму, чи 19-го знижки були, Чорна п'ятниця. І воно було ще навіть трішки дешевше. І так не дуже дорого, там в районі 400 гривень. Тому, в принципі, швидкість доставки, посилка, я задоволена. Ставте лайки. <laughs> Можете підписуватися, якщо зацікавить когось, пишіть в коментах, я скину ссылочку на той магазин, де я купувала цю переноску. Все, щасливо, гарного дня! Вдалих покупок вам з AliExpress.